Вітаю! Мене звати Віктор Буйніцький. Наша фірма «Бізнес-Міст», починаючи з 2017 року, надає підтримку закордонному бізнесу в Польщі. Ми продовжуємо серію роликів про адміністративно-правові та бухгалтерські аспекти ведення господарської діяльності в Польщі. В одному з попередніх відео ми розмовляли з вами про легальність працевлаштування чужоземців. Рекомендую ознайомитися з ним за посиланням. Багато хто об'єднує поняття легального перебування та легального працевлаштування. Однак це є помилкою, адже чужоземців, які можуть легально перебувати в Польщі, набагато більше за тих, хто може тут працювати. Правових основ до легального перебування є кілька. Перша з них – безвізовий рух. Безвізовий рух – це угода між країнами, яка дозволяє громадянам однієї країни в'їжджати, перебувати та виїжджати з іншої країни без потреби отримувати візу. Період легального перебування в рамках безвізового руху регулюється індивідуально для кожної країни. Для прикладу, громадяни України можуть перебувати на території Польщі та інших країн Європейського Союзу 90 днів в рамках вікна у 180 днів. Віза. Віза – це документ, дозвіл керівних органів країни на в'їзд та перебування конкретної особи на її території. В Польщі діють три типи віз. Віза типу С. Єдина шенгенська віза дійсна в межах Шенгенської зони та дає право перебувати на території всіх країн Шенгенської угоди. Тривалість вашого перебування не може перевищувати 90 днів протягом будь-якого 180-денного періоду. Також існують шенгенські візи з обмеженою територіальною дією. Така віза дійсна тільки на території однієї або кількох, але не всіх країн Шенгенської угоди. Національна віза типу Д. Національна віза типу Д надає право її власнику на в'їзд на територію Республіки Польща та на безперервне перебування або кілька послідовних перебувань на цій території, які тривають загалом більше 90 днів протягом терміну дії візи, але не довше одного року. Національна віза типу Д також дає право подорожувати територією інших країн Шенгенської угоди до 90 днів протягом 180-денного вікна. Національна віза типу Д видається на період, який виникає з документів, на основі яких вона видана, але не довше, ніж на один рік. Тобто, в рамках однієї декларації про доручення праці чужоземцеві можна отримати дві послідовних візи типу Д. Транзитна віза типу А. Транзитна віза, яка дає вам право на транзит через міжнародну транзитну зону одного або кількох аеропортів держав-членів ЄС. У Польщі єдиним органом, який має право видавати візи, є консульство. Дозвіл на перебування. Дозвіл на перебування – це документ, який дозволяє іноземцю легально перебувати в Польщі протягом певного періоду часу. Існують різні типи дозволів, кожен з яких має свої специфічні умови та термін дії. Дозвіл на тимчасове перебування дає право іноземцю легально проживати в Польщі протягом певного періоду. Такий дозвіл видається на період від 3 місяців до 3 років з певною метою, такою як робота, навчання або воз'єднання сім'ї.
Дозвіл на перебування довгострокового резидента Європейського Союзу. Це документ, що підтверджує право на постійне проживання в Польщі для іноземців, які легально та безперервно перебувають в країні щонайменше 5 років. Після отримання статусу довгострокового резидента ЄС іноземець отримує карту побуту, яка дійсна протягом 5 років і після закінчення цього терміну підлягає заміні. Дозвіл на постійне проживання – це документ, який дозволяє іноземцю проживати в Польщі необмежений термін. Він видається за заявою в певних випадках, а після його надання видається карта побуту, яка дійсна протягом 10 років. Статус біженця або додатковий захист. Статус біженця в Польщі є формою міжнародного захисту для осіб, які бояться переслідувань у країні походження через свою расу, релігію, національність, політичні погляди або приналежність до певної соціальної групи. Критерії особи, яка може отримати такий статус, окреслені в Женевській конвенції. Особа зі статусом біженця має право проживати в Польщі, а також працювати, навчатися та користуватися соціальними послугами на умовах, подібних до тих, що громадяни Польщі. Додатковий захист – це форма міжнародного захисту, що надається в Польщі іноземцям, які не відповідають критеріям статусу біженця, але яким загрожує серйозна шкода у разі повернення до країни походження. Додатковий захист надається, коли існує ризик того, що особа в країні походження зазнає смертної кари, катування, нелюдського або принижуючого гідність поводження, або серйозної та індивідуальної загрози життю чи здоров'ю в результаті широкомасштабного насильства. Статус UKR. Для громадян України зараз актуальним є можливість перебування на основі статусу UKR. Статус UKR – це спрощена форма додаткового захисту, надана всім громадянам України та членам їхніх сімей на основі закону про допомогу громадянам України у зв'язку із військовим конфліктом на її території. На момент запису цього відео статус UKR дозволяє перебувати на території Польщі до 30 вересня 2025 року. Якщо вас цікавить якісна та комплексна підтримка в легалізації вашого перебування, перебування членів вашої сім'ї і працівників, або якщо ви хочете отримати супровід в отриманні дозволу на роботу, будемо раді співпраці.